Привіт всім, перше серпня. Прийшов час збирати врожай земляного гороху. Так вам не почулось. Новий вид, нова культура. Починаємо. О, ось бачите, який росте. І росте в сухому ґрунті. Ні дощів не потрібно, ні поливу. Ось взагалі ще й перерізав. Ось дивіться, який класний. Якщо хочете посівний матеріал, можемо підігнати. Культура невибаглива. Бачите, вирощувати легко, готувати швидко. О, це щось інше попало, бачите? Нас трошки десь надурили з посадковим матеріалом. Зато росте густо. Бачите, з метра майже дно закрили. Ну і це вже не горох, бачите, десь нас надурили з насінням. Так, урожай потужний, аж он від краю. Ось таке відро. Ну, не все й горох. Ще щось може бути. Бо посадились на ось цей всей рядок одне відро. Тому вже врожай навіть збільшилося. Так, друзі, той кусочок викопали лопатою, але це і так влом копати лопатою, коли звик до чогось кращого, тому пригнав ось цього апарата. І зараз спробуємо викопати ним, але не впевнений поки що, що потягнемо, тому що там, де картопля слаба, земля дуже тверда. Ну, спробуємо, якщо піде, то піде, ні, то прийдеться лопатою. Бо жодного дощу і така якась земля тверда, що картошка слаба, якби були б корчі побільше, можливо, було б м'якше. А так, ну, що буде, то буде. Прийдеться лопатою, то будемо лопатою.
Що, друзі, цей малий справився на ура. Викопав і навіть не напрягся. І дивіться, тут ще є навіть не тільки й горох. Якби волога в цьому році була, дивіться, скільки її в корчах по кількості. Якби була волога, була б бомба картопля. А так, ну, ну що маємо, то маємо. Е, одне відро посадилось, подивимось, скільки ми їх тут зберемо. Одне вже віднесли, думаю, що ну, ще три повинні б тут назбирати десь приблизно, так. Ну, хоча б не в мінусі, знаєте, вже добре. Але, бачите, спереду рало, як би це смішно не виглядало, але мотоблок так нікуди ні стягує, ні на спину його не потрібно піднімати. І дуже легко так працювати. Прокопує ось. Дивіться, я лопатою копав, були такі грудки, он там зараз піду покажу вам. І... А цим прокопує, знаєте, як наче земля пухка. І не замічаєш навіть того, що десь щось тверде і ще щось. Ну, навантаження ні на руки, ні на спину абсолютно ніякого. Ось де, дивіться, яка виросла. Шкода дуже, що вологи абсолютно не було, жодного дощу. Була б класна картопля, якби були хоча б трошки дощі. А так, ну що воно, дивіться, ось сухо повністю. Жодного, до сих пір, перше серпня, жодного дощу. Ну, що є, то є. Зараз, якщо назбираємо тут ще чотири відра, вважатиму це нормальним результатом.
Садиться картопля під мотоблок, обгортається також мотоблоком. Робимо так, щоб було мінімальне навантаження на спину, на руки, бо нелегка ця робота, щоб його руками ще робити все. Дивіться, де лопатою копав, ось такі грудки. Бачите, я думав, що тут таке саме буде підривати ралом. А воно, дивіться, не знаю. Просто супер, картопля вся зверху. Ну, щось може десь там прикинуто, пригорнуто. Ну, воно і трактором викопує не все, тому ну, класно. Легко і класно. Здається, виклали всю. Зараз збираємо, рахуємо, що в нас тут вийшло. І так, я неправильно порахував. Посаджено було два відра. Ну і зараз залишається зібрати, порахувати, що з цього вийшло. Ось така дуже різна. Якби була волога, точно була б гарна. Без всяких підживлень, тільки з осені курячий послід. Думаю, якби була волога, як мінімум була б така. В корчах багато, але багато дрібної. Явний недостаток вологи. Так, з цього рядка і трошки вийшло шість з половиною ось таких повних відер. При тому, що посадили два. Нормально, в цьому році можна було й такого не очікувати, і його могло б не бути. Тому добре, що є те, що є. Якщо сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Дякую за перегляд.